Я люблю життя. Люблю відчувати себе в безпеці, щоб мені було комфортно, щоб мене обіймали, мені було тепло. Я люблю одну людину, якої вже немає. І я ненавиджу країну-агресора, яка забрала в мене цю людину. Я ненавиджу, коли мене оцінюють. Я ненавиджу, коли на мене кричать. Я ненавиджу, коли люди заходять за рамки, за які не мають заходити, порушують мою зону комфорту. Я люблю емпатію, щирість, доброту, прийняття. Коли люди здатні до самоаналізу, до рефлексії. Коли люди можуть вибачитися. Бо я не люблю вибачатися. Я ненавиджу, коли мене в чомусь звинувачують. Я не люблю, коли маніпулюють. Я люблю запах кави. Коли сиджу навпроти людини, п'ю каву, дивлюсь в очі і питаю, а що ти зараз відчуваєш? І в цей момент я люблю слухати. Дякую.